Дівчата, ми зараз на стенді Леля, і я вражена, скільки у нас нового цікавого є у цього виробника. І в нас є головний натхненний мотиватор нового бренду Ліза Гончарова. Я вражена тим, що саме Ліза є ідейним головним автором цього проекту Леля. <laughs> Ліза, вітаю тебе.
Дуже дякую. Дякую.
Розкажи нам, будь ласка, як ти придумала створити щось нове на нашому ринку?
На початку війни ми з подругою, вона мене, так скажемо, підтримала, моя подруга Віка. І була така ідея, що треба якийсь організувати такий вишивальний, <laughs> об'єднуючий, скажімо так, нашу вишивальну спілку проєкт. І ми вирішили робити наші набори з вишивки, підбирали дизайни, які б нас зацікавили в першу чергу. Шукали художників, які малюють цікаві для створення вишивки дизайни, скажімо так.
Угу. Яка картинка була першою? Який був малюнок перший? Що тебе зацепило в тому?
Перший малюнок, ми спочатку вирішили, що треба починати з якихось зимових дизайнів, тому що ми розуміли, що багато часу займе розробка перша, бо ми не маємо опиту і треба буде багато часу, щоб знайти дизайнера, знайти того, хто буде перше вишиття робити. І ми підбирали зимові дизайни і знайшли на Etsy художницю нашу українську, яка малювала листівки. І це була ялиночка, яка ось представлена у нас відшита вже. Була повністю листівка. І ми вирішили взяти центральний елемент як вишивку, а все, що було по колу, зробити як друковане паспарту.
Тобто це було загалом ціла картинка намальована.
Так, це була ціла картинка, так, і ми її, скажімо так, поділили на вишиту частину і на друковану.
Ага. Яка цікава ідея. А от зараз цей паспорту можна замовити у вас додатково, так?
Так, він є в нас в наявності, його можна придбати окремо за бажанням.
Для оформлення? Цікаво. А як його принт в Україні відбувається?
Так, це наш сумісний проєкт Центральної багетної майстерні.
Чи це малює автор? А, друзі, ви бачите, скільки у нас об'єднано ідей у Лізі в голові. <laughs> Вона просто чарівно вигадує, просто молодець, чудово.
Можу.
А от я дивлюся, в тебе є два відшива такого кола з подарунком.
Так.
Це ти робила два відшива чи якось...
Я робила не сама відшиви, в нас є першовідшивальниці. Перші дизайни я робила сама, щоб зрозуміти, чи подобається мені розробка схеми, чи вона зручна буде для вишивальниць.
Ну, щоб зрозуміти там деякі нюанси, і також мої знайомі вишивальниці з нашої ком'юніті допомагали мені робити перші відшиви для Лелі.
Як чудово придумано. А от я дивлюся, деякі є оформлені там, де фортепіано і скрипка, чи то віолончель.
Так, скрипка.
Так, вони оформлені є по-різному. Є як просто пано на стіну, без рами.
Це йде комплектація наборів, а це в нас я вишивала просто на ручного фарбування основі.
На спеціальній основі.
Так.
Угу.
Це просто як різні варіанти показані оформлення, так.
Показати, які можна зробити. А оці оформлені подушки, розкажи.
Це Інна Just Craft оформлювала нам теж для виставки, так.
Я тобі присилала такі. Ага, у вас така співпраця, така колосальна співпраця.
Так.
Нам оформляла чудові ідеї.
Угу.
Так.
Це для вишивальниць як ідея, що можна не тільки в рамку оформити, а подушку, так.
Як для подушки, да, оформлення.
І теж гарно і в дитячу, і для себе просто. Вони яскраві, підіймають настрій.
Угу. Покажи візитівку, будь ласка. Дівчата, якщо ви хтось ще загубився, не знає, ось наш виробник український, є його сторінка, сайт.
Сайт, так, і тут позаду є QR-код для інстаграму і сайту, і в нас по промокоду буде знижка 10% протягом жовтня.
Чудово. Це просто те, що потрібно <laughs> багатьом. Це набір, як називається?
Львів.
Львів.
Так, зображена площа ринок у Львові, це саме центр міста, відомі всім жовті трамвайчики Львова також.
Угу. Угу. Кажеш, це важкий в розробці був набір.
В розробці та був важкий, тому що намагалися якомога краще передати об'єм малюнку, скажімо так.
А через що? Угу.
Зробили півхрест знизу в одну сторону, зверху в іншу.
Угу.
Плюс наші будівлі також зображені і півхрестом, і хрестом. Різне складення ниток від 1 до 4 є.
А тепер давай я скажу, для чого це роблять зазвичай в наборах. Для того, щоб передати, по-перше, об'єм, щоб передати оцей рух трамваю, ви бачите його, щоб передати це світло, як взагалі світло падає на тротуар, як відблискує там цей вода, там, наприклад, була там десь після дощику, або це якесь відображення просто неба на тротуарах вечірніх.
Угу.
І щоб все це грало на основі, щоб ви бачили ось таку гарно відшиту картинку, а не таку пласку, як вона буде в електронному варіанті, воно все одно гарно, але ви бачите різницю. Тому для того майстри проробляють все акуратно. А тепер покажи набір, що є в наборі.
Ниточки.
Угу.
30, зараз обманула, 34 кольори, якщо я не помиляюсь.
Угу. А диви, як ти гарно тут у вас розроблено всі ці, легко розібрати ключ, він такий читабельний.
Так. Можна вишивати, використовуючи тільки планшетки, на яких нитки є.
Угу.
Зазначений півхрест, кількість ниточок, зазначений бленд в дві нитки, тому беремо одну таку, одну таку і вишиваємо.
Угу.
Також хрестик.
Півхрест от в 4 ниточки є, в 2, в одну, backstitch також зазначено, яке складення використовується. Також в наборі йде тканинка Мурано, все Цвайгарт, ниточки DMC, голочка і всередині також є паперова схема і QR-код для електронної схеми, ну, до додатку, так.
Так, зрозуміло. Дуже-дуже буде вишукано. На стіні я вам покажу зараз оформлений варіант. Це просто щоб близько дівчата подивилися, тому в плівці. Вибачайте, що трішки, може, відблискує вам, але ви зараз бачите саме відшив максимально близько до вас. І я вам дуже раджу звернути увагу на цей розкішний дизайн і новий чудовий. А скільки такий набір зараз коштує?
700 гривень коштує.
700 гривень, але ви можете скористатися промокодом.
Так, який ми вже показали.
Тож, дівчата, не гальмуйте час, <laughs> не затримуйте, поки набори є в наявності, вам не треба нічого чекати.
<laughs> Так, це правда.
А які твої улюблені роботи з усіх, які ви зараз маєте вже в наявності, в наборах?
Самий улюблений це Львів і Вивільга. Також мені дуже сподобався наш новий оцей морський дизайн.
Морський дизайн.
Так, і з музичних інструментів це фортепіано бузковий.
Ну, усі ці об'єднує один єдиний помітний колір, такий бусковий фіолетовий, так?
Так. <laughs> Бузковий. Так, фіолетові кольори мої найулюбленіші у вишивці, я обожнюю їми вишивати.
Ну, це все ми можемо помітити на твоєму каналі, котрий ти сама ведеш, і тому ми бачимо, як часто ти використовуєш такі кольори у вишивці.
Це правда. Так, дійсно, це правда.
Оцей новий морський, він об'єм дає.
Об'ємний такий.
По-перше, там так дуже гарно пророблені всі ці мушлі і корали. Дуже класно. Ти ж вишивала бант, чи ти набір теж вишивала?
Я бант вишивала так, а цей набір вишивала Іра з моїм каналу, да, Лаки Стіч. Вона показувала там відшив.
Ну, класно.
Так.
А як взагалі попит? Вчора був вдалий день?
Так, вчора був дуже вдалий день, перший день.
Ага.
Всі дуже скучили за виставкою, багато людей було дуже, так, тому
Ну, я бажаю вам процвітання, успіху, нових-нових ідей.
дякую, дякую.
І щоб на завтра жодного вільного набору не було. І у вас була праця по збору нових.
Дякуємо. Дякуємо.